Росія підводиться з колін, але якось криво огляд нових шедеврів російської пропаганди. Поки мешканці Курської області чекають, коли їх врятує місцева влада, пропагандисти будують грандіозні плани на Суми, Миколаїв та Одесу. Ну бо захопити щось перед переговорами важливіше, ніж рятувати своїх. А от зустрічі необхідно готувати. і, звісно, ми підготовки до зустрічі. хорошу бо ж тобі уже свободілі Сумську губернію от ту Не нікурс Сумську Одеса, Ніколаєв. Але, схоже, в деяких пропагандистських колах почали закрадатися небезпечні думки. Ні, не про те, що вся витівка була помилкою. До таких висот логіки ще далеко. Але усвідомлення, що геніальний план десь не спрацював, вже пробивається крізь шари телевізійного гіпнозу. Все оказалось немножечко не так. немножечко не так спустя три года. Так так. Французские так, французские так. танки Олегович, мне и французские, французские бронетранспортеры. Да, а Олегович, они где? Особенно в если парке бы победы. А да. Особенно вот если все. оказаться против этого, как бы, вот где-нибудь в поле. Понимаешь? Мне очень нравятся все эти рассуждения, но, честно говоря, скоро окончания третьего года СВО. И если бы вот это вот все как бы было так, мы бы, наверное, это уже обсуждали в другом месте, немножко по-другому. А у нас скоро будет полгода, как эти самые малохольные, которые вот малохольные, они в Курской области. И драка за каждый населенный пункт в Курской области очень не детская. Российские пропагандисты уж продолжают радовать фантастическими расследованиями, где Украина стабильно атакует сама себя. На цей раз нова цікава теорія. Не все можно оглашать, да. Ну, удар по Южмашу был не совсем, не совсем скажем так, ну, простым. Вот, ну, просто вот мы хотели показать свою силу. Это то же самое связано с, в свое время самолетом МРИ, который украинцы сами расстреляли, потому что он перевозил компоненты для грязной ядерной бомбы. Да? То же самое примерно было и на Южмаше. Не просто так был этот удар. Пропагандистка Марьяна Наумова нашла новый идеал для наследования: Ким Чен ына. Тепер вона не просто захоплюється його залізною рукою, а й заздрить Північній Кореї. Наумова особливо надихнулася ракетами, якими любить приголомшувати пхін'ян, і заявила, що Росія має викликати такий самий страх. Він, мені це все робить правильно. Меня каже, країни повинні вдохновлятися і. И... Минимум с уважением относиться. І мені так нравится, знаете, вот эти видео Ына, где он запускает там очередную ракету, и вот эти шаровары так на ветру развиваются, но это кожаные куртки, сигареты и просто там какое-то ядерне оружие летит на испытания. Я думаю, ну это круто. Ну, когда маленькую страну, в условиях санкцій боятся, все, втім, російські контрактники несподівано з'ясували, що війна це не курорт. Виявляється, основна частина договору пункт про швидке переселення у інший світ. Найдивовижніше, що розуміння цього факту приходить тільки після підписання контракту. На носилках цілий день немає місць, перев'язки не роблять нам, тому що ніяк. От, коротше, ми тут корячимося, на носилках неможливо вже терпіти. От вона наша любима родина, забота о бойцях. Води кое-як полдня в Росію принесли. Здорово, так? Да? Ну, от, по контракту ми должны поехать поїхати і здохнути за чудесну нашу воїну. Нова стратегічна концепція російської армії вражає своєю логікою. Згідно з останнім відеозверненням одного з прихильників війни, головна мета Росії знищити військовий потенціал України, а потім просто прийти і взяти українців голими руками. Ну а втрати серед росіян це дрібниця. Ну, поки що ваш мобілізаційний, ваш этот потенціал уничтожає. А зачем вам это надо уничтожать украинцу? Ну, чтобы потом прийти голыми руками вас взять. Ну, голыми руками же э, ваши солдаты, разве не гибнут? Сколько 300 тысяч. Пускай 800 тысяч для России это немного. А 800 тысяч это не люди. Это немного. Але в російській військовій медицині виявлено новий спосіб втіхи поранених духовна анестезія. Один із панотців підніс справжнє диво Боже. И вот расскажи, что тебе должны были отрезать, отрезать ногу. Чтобы... Были. А и... сейчас вот вчера была операция, и отрезали только палец. Вот видишь, как Господь по молитве и по вере твоей дал тебе еще и походить на двух ногах. Бог тебя благословит, помилует и укрепит. Покайся, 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 не стесняйся. Ведомый православный шоумен и за сумиснец священнослужитель Ткачев снова вышел на звездок. Щоб пояснити пастві, як правильно любити ближнього за його версією, Україну потрібно просто вигоркати як злу частину радянської історії. Нам ще до сих пор придется, ще в будущем вихаркувати себе злою частину советської епохи. Ми зараз воюємо між прочим. з совєтська республіка і всіх 15. Україна це викорвиш советського союзу, приросши території, те, що ніколи не мав, там науку і все остальное. І ми воюємо з красною заразою знаруже, тому що жовто-глуба зараза та красна зараза, просто перекрасившись. І ми повинні воювати з тією заразою внутрі і вихаркати з себе всі печалі совєтського періоду. І розбити красних подонків на зовнішньому контурі, ибо бо жовто-голуби це красне. Здавалося б, людина, чия професія пов'язана із заповідями про любов, милосердя та прощення, має говорити про мир. Але ж ні. Мирні часи, на думку Ткачова, це прокляття для російської людини.